Дві переваги роботи фотографа в Лайтрумі. По-перше, це швидко. Фотографію з явними помилками можна виправити буквально за декілька кліків. Отак було, стало. Було, стало. Ну, а по-друге, це пакетне редагування. Якщо у вас є серія однакових фотографій, достатньо одну фотографію обробити так, як вам подобається, виділити всі подобні фотографії і перенести налаштування на всі фотографії сесії. Було, стало. Було, стало. Отже, фраза «тисячу фотографій за одну секунду» – це не рекламна фраза, а правда, адже для Лайтрум все рівно, скільки він буде фотографій синхронізувати по обробці – чотири чи тисячу. Запрошую вас на курс Лайтрум для початківців. Форма навчання онлайн, старт кожного місяця. До зустрічі, друзі!